Класні теплі светри та інша в'язана продукція від українських брендів. У бренду Will Happen ви знайдете і поло, і лонги, і светри, і светри на блискавці зараз трендові, з гарним складом як вовна, так і бавовна. Мені особисто подобається їх облягаючий кардиганчик. Вони надзвичайно гарно виглядають з майкою під низ. У Sage Limited є гарні базові светри, а ще комплекти зі штанами. А також у них ви знайдете нестандартні позиції, такі як з оголеними плечима чи з якимось цікавим коміром. У бренду Коса є базові светри із 100% вовни мериноса, є як з високим коміром, так і з круглим. Також є светри з косами, особливо мені подобаються у сірому кольорі, а ще є позиції з пряжі букле, яку я майже не бачила у інших брендів. Не можу не згадати бренд Отаж, тому що це базова база. У них є светри різних форм, різних кольорів, кардигани, костюми. Я колись робила на них огляд, у мене є їх светр, надзвичайно класна якість. Також у них є асортиментна група, це шапки та шарфи. Бренд Atelier Metama може зв'язати вам як теплі светри, так і лонги із шовку. Також у них є дуже жіночні гарні светрики-павутинки. Але теплі светри у них досить коштовні, 9800, бо вони із 100% кашеміру. А ще розповім вам про бренд LBTM чи Love by the Moon, як вони розшифровуються, якщо я вірно про це пам'ятаю. У них також ви знайдете все, що завгодно і у різних кольорах. Цінник трохи вищий, але якість бездоганна. Я ще пам'ятаю, як ходила до їх шоуруму на квартирі, де у них були майже тільки базові светри, а зараз у них магазин у центрі міста і дуже широкий асортимент. Пишіть, якщо було корисно, і доповнюйте підбірку вашими улюбленими в'язаними брендами.